Ми вітання на фабриці новин, шановні друзі. Мене звати Василь Пехньо. Запрошую вас до огляду карти бойових дій станом на ранок 16 листопада. Ми підбиваємо підсумки попередньої доби, тобто доби 15 листопада. Що маємо на фронті, зараз розповім. А ви неодмінно підпишіться, поставте вподобайку, пишіть свої коментарі і ставайте спонсорами нашої спільноти. Отже, поїхали. І розпочати я, знаєте, я традиційно намагаюся от трішечки, бодай атмосферно занурити усіх нас у те, що відбувається на фронті. Ну, по-перше, навіть попри те, що, можливо, це рекордно тепла осінь, яку ми з вами спостерігаємо, і в цих умовах якраз таки можна сказати, що нас не заморожує ворог своїми ракетами і тому подібним, і немає морозів, але все рівно дивитися наступне відео в мене викликає аж холод по відчуттях. Але це порятунок Мавіка. І таке наші бійці в цій миті мають проводити. Отже, ваша увага на екран.
Спасение рядового Мавика закончилось успехом. Ура!
Бачите, як кажуть, порятунок рядового Мавіка закінчився успіхом. Справа в тому, що Мавіки – це насправді дуже цінний матеріал, скажімо так, на фронті, і губити його, навіть коли він падає у водойму, доводиться за будь-якої температури, за будь-яких умов і за будь-яких кондицій. Тому це важливе завдання теж доводиться виконувати нашим солдатам. Лізти у воду, ні про що не думаючи. А потім цих мавіків, як таких друзів, солдатів, знаєте, от як можна перефразувати відому фразу «Мавік – друг солдата». Їх відігрівають, так само, як от своїх справжніх друзів, закутують у ковдру і гріють біля вогню. Але спершу їх потрібно достати із води, тому що, направду, ось такі відео, які навіть ми спостерігали, що він туди впав. Напевно, що він впав не просто так. Так, це може бути з недосвідченості пілота, це може бути якась інша причина, але, направду, мусимо розуміти і знати, що, і зрештою ми це знаємо, що у росіян дуже активно працює РЕБ, тобто засоби радіоелектронної боротьби, і вони придушують мавіки, вони придушують загалом велику-велику кількість дронів, а кожен такий дрон, ну, це від 70-100 тисяч гривень, якщо це звичайний третій мавік, і до 300 тисяч, якщо це, наприклад, тепловізійний мавік. От стільки вони коштують. Все це на донаторських коштах, тому що Міноборони, хоча і почало цей процес щодо закупівлі так званих цивільних дронів із постановою проведенням її через Кабмін, але поки що цей процес все ще не фіналізовано. Тому ось таких друзів-солдатів потрібно відігрівати і потрібно виловлювати із водойм так само.
Наступне відео – це фото, навіть такий репортаж відомого подружжя фотографів Ліберових із умов в українських окопах, коли вже почало дощити. І от наші, направду, це сталеві люди, це сталеві кадри, найцінніші, напевно, що от я погоджуюся, Юрій Бутусов напередодні писав таку думку, що найцінніші кадри у війську – це піхотинці. От вона, піхота. От ті умови, в яких нашим піхотинцям доводиться перебувати. Зараз найскладніший, напевно, що період року для перебування, для побуту піхотинців, коли ти в болоті, в багнюці стоїш по коліна інколи, і постійно вогко, постійно абсолютна вологість, постійно все це поєднано разом із ризиком і небезпекою для життя. Ось в цих умовах перебувають наші піхотинці. І ніколи, ні на грам вони не скаржаться. От ми маємо дуже високо цінувати їхню роботу. Отже, друзі, такий атмосферний початок сьогоднішнього огляду, який, обіцяю, буде не надто затягнутим. Розпочинаємо із найгарячішого, певно, що напрямку з обох сторін. Це, отже, Авдіївський фронт. Що ми маємо тут? Зараз немає таких значних великих штурмів, які відбувалися місяць тому, навіть трішечки вже більше, ніж місяць, коли росіяни 10 жовтня, нагадаю, розпочали штурми Авдіївки. Немає ось цих величезних колон по 20-30 одиниць бронетехніки, там танків, БМП поєднаними колонами. Не йдуть росіяни просто нахрапом, намагаючись взяти наші позиції. Зараз вони виходять однією, двома, трьома машинами, невеликими групами піхоти, які намагаються закопуватися, які намагаються взяти позиції. Ну і отакі от штурми малими групами відбуваються. В принципі, це, ну, доволі, мусимо визнати, розумна тактика, і росіяни, на щастя для нас, втративши аж цілих 160 одиниць бронетехніки, от вони перейшли на таку стратегію. Але стратегію зараз вони обрали розумно. Власне, намагаються атакувати на півночі з різних сторін. Напрямку Степового, звісно, що вони будуть продовжувати цей тиск. З району Авдіївського Коксохіму їх вибили наші військові, навіть попри те, що вони раніше мали незначні успіхи. Ну і просуваються росіяни в район Кераміко-Новокалинового. На жаль, тут за минулу добу є дані про те, що в кількох позиціях росіяни мали успіх. Невеличке просування в них тут було. За подіями вчорашньої доби найбільш таке епічне відео опублікувала якраз із цього Авдіївського напрямку, з району Степового. Я навіть можу вам зараз на карті продемонструвати для наочності, де було знято наступне відео з роботою 47-ї механізованої бригади Магури, пригадуєте, та, котра боролася на Запорізькому фронті, так от зараз вона на Авдіївському. Ось тут, між Степовим та Красногорівкою, Було, ну, можна так сказати, знищено, але це м'яко сказати, з подальшого відео ви це зрозумієте, групу російської піхоти разом із їхньою бронемашиною піхоти. До речі, ця БМП, вона називається БМП-1У «Шквал», яку росіяни свого часу затрофеїли, захопили у боях з грузинами в Осетії. І от у цій точці, де я демонструю між Красногорівкою та Степовим, наші бійці уразили цю БМП поруч із піхотинцем, разом, точніше, з піхотинцем, який поруч із нею ходив, бродив, чогось для себе ловив. Я не знаю, чим була начинена ця БМП, що ось такий, ну, просто надпотужний вибух її відбувся. Але, до речі, повертаючись, по-перше, до наслідків цього відео, я його обрізав, тому що там розчеловечування продовжує процвітати. Там справді не для слабконервових людей, як то кажуть. Дальші кадри відео. Тут я його не можу показати, але можу ним поділитися у своїй телеграм-спільноті. Великий, великий шмат роботи під Авдіївкою 47-ї бригади. Друзі, можете побачити вже буквально от в ці хвилини в мене на телеграм-каналі. Заходьте, Пехньо, нижнє підкреслювання Ньюс, або в описі до цього відео ви знайдете пряме посилання. Повний шмат ось цього епічного вибуху. Хоча я не хочу смакувати цим відео, а там є такі кадри, ну, не дуже приємні навіть для естетичного споглядання, хоча я розумію всю лють кожного із нас, кожного українця, який, напевно, що насолоджується такими кадрами, хоча це важко сказати, тому що кількість загалом трупів на нашій землі така велика, зокрема і ворожих, звісно, що трупів, що це навіть не передати словами. Я цього не бачив, але спілкуючись із бійцями, вони кажуть, що, ну, описати словами це неможливо. Це навіть побачити, напевно, що от якщо просто одноразово побачиш, може здатися, що це якась неправда. Те, скільки вбитих росіян валяється на наших полях. Ну, от, власне, це відео я змушений був обрізати саме із цієї етичної причини. Так ось, але що цікавий факт, ось тут зверніть увагу, що російські піхотинці ховаються, перебуваючи у формально червоній зоні, тобто захопленій росіянами зоні, як це позначено на мапі Deep State. Глибоко, по суті, від лінії бойового зіткнення до найближчої ділянки бойового зіткнення тут близько 500 метрів, а до найдальшої 700 метрів, але спокійного життя тут у росіян немає, щоб сказати, що вони якось просуваються і тому подібне. Тому тут можна говорити радше про таку наявність розширеної сірої зони, котра, по суті, із цього відео можна зробити висновок, складає близько до кілометра. Ну, приблизно так воно і є на будь-якій ділянці фронту, кілометр, півтора складають такі сірі зони. Хоча на деяких ділянках набагато меншими є ці сірі зони. FPV-дрони, ну, я не кажу вже про снаряди з артилерійських систем, а FPV-дрони взагалі можуть працювати на дальності в глибину десь близько 7 кілометрів, це щонайменше. Тому, звісно, що тут тим росіянам, які хочуть в цих маленьких групах просуватися, далеко не переливки. І цю роботу демонструють бійці 47-ї механізованої бригади. Цілі щодо Авдіївки у росіян залишаються незмінними. Якщо ми подивимося на карту, то тут нічого дивного немає. Перша задача – це, рухаючись через Степове в напрямку Бердичів, з'єднатися, сполучитися із цією ділянкою, північним виступом охоплення Авдіївки з метою оточення Авдіївки, взяття в кільце тих захисників, які тут є. Направду, ситуація не з найлегших. Авдіївка, ще раз повторюсь, направду перебуває в гіршому становищі, ніж Бахмут минулого року, тому що тут уже стартові позиції росіян набагато, скажімо так, краще, ніж були у Бахмуті минулоріч. Тому що, пригадуєте, спочатку росіяни були на його східних околицях Бахмуту, потім почали рухатись, потім почали охоплювати Бахмут. В підсумку вони досягли того, що все ж таки Бахмут їм, ці руїни, принаймні Бахмуту, вдалося захопити за зимовий період. Авдіївка стартує обороною із уже з такого, доволі значного охоплення і прострілу основних логістичних шляхів, що ведуть до цього міста. Складно буде, буде нелегко. Наскільки довго може тривати цей наступ? Ну, щонайменше найближчі тижні, допоки ще погода дозволяє, росіяни будуть намагатися це робити, тому що якщо ми зараз навіть віддалимо карту і подивимося, де на мапі Deep State позначені ось ці червоні стрілочки, що означають всі ці червоні стрілочки? Це напрямки атак росіян. Звісно, що найбільша концентрація їх в районі Мар'їнки та Авдіївки. Друга ділянка концентрації – це район Білогорівки та Серебрянського лісництва. Третій, напевно, що Куп'янський напрямок. Ну і ось тут під Вугледаром, під Великою Новосілкою росіяни також атакують. І що примітно, навіть Велика Новосілка з цим великим зрізаним на 250 квадратних кілометрів виступом, який в ході літнього наступу Збройним силам вдалося відвоювати. Так от, Велика Новосілка – це все ще Донеччина. А ви пригадуєте головні політичні задачі, які ставив Путін перед своїм військом, починаючи так звану СВО? Це типу звільнити Донецьку та Луганську області. Ну і от для виконання політичних причин, а вибори у Росії насуваються, вони будуть 17 березня, всі чекають, коли ж Путін оголосить те, що він іде на президента, він поки що з цим зволікає. Так от, ну, щоб з чимось іти, з якоюсь програмою, все-таки навіть у такій країні, як Росія, потрібно за слова, за базар свій відповідати, як то кажуть. Тому задача ось така велика у росіян – звільнити, так би мовити, в лапках, ось таку ділянку території, що, в принципі, для них не виглядає, ну, направду будемо говорити, не виглядає можливим найближчі десятиліття, я сподіваюся. Але, з іншого боку, ви бачите, в якій саме зоні, от саме в цих межах Донецької області, пролягає найбільша кількість червоних стрілочок. Це означає, що ці атаки, які зараз масово відбуваються по усьому фронту, зокрема східному, не що інше, як такі політичні спроби і намагання задовольнити політичні потреби російського вищого керівництва. І в межах таких спроб звернімося до статистики, наприклад, платформи Oryx, котра підраховує верифіковані втрати обох сторін. Так от, з 1 по 13 листопада Oryx зафіксували, що у російської армії було втрат, зараз вам скажу точну цифру скільки, в Україні це було 15 втрат бронетехніки різного, верифікованих, мається на увазі, ще раз повторюся, втрат, у росіян 51. Тобто за ці 2 тижні листопада, коли росіяни перейшли у масовані наступи на всьому східному напрямку, на всьому Донецькому фронті, у них втрати 1 до, ну, фактично 3,5 приблизно. Ну, 1 до 3 так точно, до 3,5 не дотягує, але 1 до 3 із хвостиком. Це в сенсі бронетехніки. Ті цифри, які дає наш Генеральний штаб, наприклад, учорашні цифри, 58 знищених артилерійських систем, це абсолютний рекорд. Також показують, що вони йдуть, втрачають ресурси і не сильно шкодують за цими ресурсами, тому що вони посилають піхоту меншими штурмовими групами. Я зараз намагаюся пояснити, чому втрати в артилерії означають, що йде піхота, легка піхота з мінометами. Тому що я свого часу дізнавався навіть у Генерального штабу, що вони зараховують до артилерійських систем. Так от, мінометні системи від 82-го калібру вважаються як артилерійські системи, і вони зараховуються якраз у цю складову артсистем, які ми щодня, щоразу бачимо у зведеннях Генерального штабу. От зараз, коли ми з вами випустили це відео, ще немає зведення за сьогоднішнє, за 16 листопада. Але, знаєте, від 82-міліметрового калібру іде розуміння, що таке артилерійська система. Так от, якраз легка піхота, вона і має в своєму розпорядженні 82-гі міномети, інколи 120-ті, правда, що це вже така важча артилерійська система, її складніше перевозити, а 82-га, ну, в принципі, робочий варіант для піхотної групи, яку посилають у штурмові дії і яку, зрозуміло, що накривають наші дрони. Ну і коли ми вже ще раз дуже скрупульозно подивимося на карту напрямків, де росіяни атакують, то побачимо, що крайній північний напрям, де вони штурмують, це і Куп'янщина. Куп'янщина, направду, це, напевно, найбільш такий логічний і раціональний крок від росіян атакувати тут, тому що до тієї ж Білгородської області по прямій дорозі тут всього-навсього 30-40 кілометрів. Прекрасні логістичні шляхи, прекрасне підвезення, але не прекрасне те, що Куп'янськ-Вузловий у росіян відрізаний. Це важлива залізнична станція для них, тому вони будуть, звісно, що намагатися її звільнити, як вони кажуть, хоча це, звісно, не звільнення, це окупація. Тут між Куп'янськом та Куп'янськом-Вузловим є проблеми щодо добирання, там перебиті мостові сполучення, але тим не менше, Ця територія контролюється нами, Куп'янськ нами утримується, і росіяни, звісно, що будуть намагатися сюди сунути, і вони це роблять. Насамперед, найактивніше на ділянці Лиман Перший, Синьківка. Безуспішно це все відбувається. Друга точка активності – це Першотравнево. Вчора доводилося говорити з одним із бійців з цього напрямку. Він скаржиться на те, що направду просто здуріти можна, як 24/7 у тебе над головою кружляють дрони. Дрони, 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 дрони. З обох сторін. І уявіть собі, що це жужжання не припиняється ні на секунду, коли постійно за тобою спостерігають, коли постійно один одного січуть і знають, де ти є, що ти робиш, які в тебе плани. Так от якраз, до речі, на цьому напрямку Першотравневого і південніше від Першотравневого геть до Кислівки, всі штурми росіян накриваються величезною кількістю втрат. От поля особливо на південний захід від Першотравневого, от в цій зоні, вони просто всіяні російськими трупами. Ось це те, що переповідають бійці із цього напрямку. Проте, направду, тут дуже і дуже складна ситуація. Як сказав мені боєць з приводу цих от полів, я його запитав, а що там? А він каже, а там смерть. Я кажу, а з якого боку? Російського? Він каже, з обох. Направду, з російського дуже багато, але наші бійці тут так само гинуть. Це те, що потрібно розуміти. Друзі, в продовження теми огляду фронту хочу розповісти про наших партизанів. Видатні люди. Рух опору просто видатні люди. Вони, зокрема, рух АТЕШ, який інфільтрувався навіть в російську армію на окупованих територіях. Так от вони у Мангуші, ось цей населений пункт на захід від Маріуполя, виявили базу розташування росіян і показали це на фото. Я думаю, що зараз у тих росіян, які побачать ці фото, які знають про існування АТЕШу, в них просто підгорає зі страшенною силою. Ось ці чотири фотографії, які показують російську базу в Мангуші. Отже, що там агенти АТЕШу виявили? По-перше, там є склад пального. По-друге, щонайменше 10 бойових броньованих машин, 4 зенітно-ракетні комплекси, командний пункт і штаб. Безпосередньо у населеному пункті Мангуш. Навіть точна точка вказується, де розташовується цей ворожий пункт. От, власне, навіть точніше, на північ від Мангуша він розташовується. Ось такі непереливки справи у них. Все і про все знають наші розвідники, які, зрештою, координують роботу руху опору, наші сили спеціальних операцій. Між іншим, Вчора відбулося офіційне представлення нового командувача сил ССО, полковника Лупанчука, якому колишній командувач Хоренко передав бойовий стяг сил спеціальних операцій. Тому вже можна сказати, повноцінно маємо нового командувача сил ССО, який якраз таки координує в тому числі і ось роботу руху АТЕШ. Між іншим, обличчя нового командувача ми все ще не бачили. А це, до речі, обличчя командувача російської армії групи військ Дніпр Михайла Теплинського, генерала-полковника, яке з'явилося таки. Пригадуєте, це саме той генерал-полковник, який очолив групу військ Дніпро. Що таке група військ Дніпро окупантів? Це та частина фронту, яка називається лівобережжя Херсонщини. Зокрема, так от, в Генічеську був штаб, вже неодноразово в який прилітало, і був штаб, де була нарада за участі ось цього генерал-полковника російської армії Теплинського. Він ургентно, я ще раз повторюся, був поставлений на командувача лівобережжя Дніпра, лівобережжя Херсонщини, даруйте, в тій частині фронту, тому що, ну, така трішечки біда у росіян там складається, про неї далі ми поговоримо. Але після прильоту в штаб я бачив чимало таких спекуляцій в нашому інформполі, що, мовляв, а щось Теплинського не видно, чи не задвохсотився він? Ну, на жаль, ні. Ось цей скріншот я зробив із відео, де Теплинський звертається із привітанням до випускників Рязанського гвардійського вищого повітряно-десантного командного військового училища, господи, яка довга назва, але я її прочитав, яке відзначало учора свою 105-ту річницю заснування. Ну і от, на жаль, як то можемо сказати, він з'явився на цьому відео, ну, виглядає доволі таки здоровим. І це не діпфейк. Ось така справа. Мусимо говорити правду. І це дуже цінна штука, щоб не обманювати одне одного. Отже, від Теплинського рухаємося на лівобережжя Херсонщини. По-перше, дуже класні новини тут надійшли вчора знову ж таки від нашого руху партизанів, які повідомляють ось що. Раденськ, населений пункт на дорозі до Армянська, Раденськ. Наступне, Олешки і Залізний порт. Ось Олешки, ну, Залізний порт вже не будемо виділяти. По цих напрямках росіян завдали ударів, наші сили завдали ударів по зосередженню російського війська тут на лівобережжі Херсонщини. Учора про це повідомив наш рух опору. А такі чутки з'явилися. Раніше ще по Брилівці були прильоти. Перепрошую, Брилівка в нас ось тут. І я цей приліт показував. Я, до речі, вчора казав, що це були хаймарси, ні, це були кабами. Робота наших авіаторів, пілотів відбулася тут по Брилівці. Ну і не може не тішити те, що дуже непереливке життя виглядає для окупантів на лівобережжі Херсонщини. Проте, Проте я хочу сказати кілька застережливих слів щодо великої ейфорії з приводу того, що тут відбувається. Навіть попри те, що ми чуємо слова керівника Офісу президента Єрмака, який в Штатах говорить, що ми тут маємо плацдарм. Навіть попри те, що ми вчора почули слова речниці оперативного командування «Південь» Наталії Гуменюк, яка каже, що на 3,8 кілометрів вдалося відігнати окупантів від русла річки Дніпро. Друзі, не захоплюємося, тому що, направду, тут дуже складна робота відбувається нашого корпусу морської піхоти, і все ж таки я закликаю до тверезості оцінки того, наскільки ми спроможні зробити тут якесь диво. Диво в вигляді проривів із цих так званих плацдармів, які ми тут маємо, може статися тільки тоді, коли відбудеться велике зосередження бронетехніки на цьому напрямку. Так, це не таємниця, що бронетехніка у нас уже частково у вигляді БМП, наприклад, зібрана в районі Кринків. Це хороша інформація, це відомо, це публічна інформація. Повірте, про неї знають росіяни, ніяких там таємниць ми тут не видаємо. І насправді в Кринках є повідомлення, що доволі непогано все складається. Але загалом для того, щоб здійснити якийсь прорив, потрібно дуже багато бронетехніки. І ось ці от кілька плацдармів з невеликою зоною контролю, на яких знаходиться наша піхота, перебуває наша піхота та незначна кількість техніки, поки що не дозволяє говорити про те, що ми щось просто вау-ефект зробимо і зробимо це найближчим часом. Тому я ще раз і ще раз закликаю бути тверезими. Ці плацдарми, врешті-решт, постійно перебувають під вогнем російської артилерії. Не думайте, що її тут немає. Під вогнем їхньої авіації, тобто ці кориговані авіабомби важкі 250-кілограмові, 500-кілограмові, щоразу скидаються на позиції в районі, де перебувають наші морпіхи. Ну і врешті-решт, звісно, що логістика наша тут доволі таки ускладнена. Для того, щоб поставити щось для наших солдатів на лівобережжі, потрібно подолати як не Дніпро, то якісь інші річки, потрібно постійно використовувати човни, маленькі канали, а це досить, досить вразливий спосіб постачання військ, як ви самі розумієте. В росіяни FPV-дрони так само працюють. Попри це все, все рівно наші морпіхи продовжують ті героїчні дії, які фіксуються на лівобережжі Херсонщини. Тож підтримаємо їх. Я направду, я не Наталія Гуменюк, я не кажу, що я не закликаю до тиші і при цьому кажу, що 3,8 кілометра відсунули ворога, але я реально закликаю до того, щоб от зайвого не бовтали, якщо хтось щось знає. Ну от на тому і завершимо. Згадайте початок цього відео, згадайте ті умови, в яких доводиться перебувати нашим військовим. Ну, вони заслуговують на те, щоб ми просто зайвого не бовкнули ніде й ніхто. Отже, з вас, друзі, до речі, вподобайки до цього відео на сам кінець. Я вам дякую за увагу. Підписуйтесь також на Фабрику новин, ставайте нашими спонсорами, пишіть свої коментарі. І моя вдячність вам велика за те, що ви додивилися цей огляд до кінця. Мене звати Василь Пехньо. На все добре та до нових зустрічей.